шістнадцятирічні близнюки Богдан та Руслан – перші полтавці, які отримали внутрішні паспорти нового зразка у вигляді пластикової картки. Завдяки вбудованому електронному безконтактному чіпу ці документи відкривають нові можливості для створення електронних сервісів та спрощення надання адміністративних послуг, вважають хлопці.
Ми, звісно, дуже чекали, але дуже дочекалися дуже його. Ми були дуже задоволені, що нарешті хоча б отримали ці паспорти, бо ми вже їх ждали ще три, вже як три місяці, три місяці вже їх ждали. Ми вважаємо, що паспорт – це тільки перший крок до нашого дорослого життя.
Цей мені подобається більше, бо це, це, бо ми якби перші, які їх получили. І я дуже задоволений, що, що получили именно ми, именно близнецы, братья.
Паспорт нового зразка має сімнадцять елементів захисту, які дозволяють перевірити справжність документу без застосування додаткових експертних заходів, пояснюють в міграційній службі. Це і захисна сітка, і чорна фарба, яка зникає під інфрачервоним освітленням, і голографічна стрічка.
Цей паспорт нового зразка, паспорт громадянина України у формі картки, він відповідає найсучаснішим міжнародним стандартам у сфері безпеки документу. Тому вважаю, що цей паспорт він кращий, ніж книжечкою.
Пластиковий паспорт поки що отримують лише шістнадцятирічні особи. Документ безкоштовно виготовлять протягом тридцяти днів. Для цього необхідно принести свідоцтво про народження та паспорт одного із батьків. Фото роблять безпосередньо в міграційній службі. Термін дії внутрішнього паспорту нового зразку – десять років. Громадянам старшого віку, які бажають змінити паперові документи на ай ді-картки, слід дочекатися затвердження Верховною Радою відповідного закону.